Зима буде складною. Витрати за тепло для користувачів централізованим опаленням зростуть на 30-50%. Все залежатиме від суворості холодів. Про це повідомив заступник директора Теплокомуненерго Ігор Ограновський.
Може бути, що зима цього року, наприклад, буде тепліша, значить, подорожчання фактично було, але наявно у квитанціях воно вилиться в подорожчання, наприклад, 10%, 30%. Так? Якщо, наприклад, якийсь місяць порівняно з тим роком буде набагато холодніший від місяця в тому році, то може подорожчання бути, наприклад, в тому місяці і до 50%. Це не стосується ціни, це стосується вже кількості тепла. Вартість сама подорожчає.
Разом з тим, на 10 копійок зросла абонентська плата за тепло і тепер сягнула гривні 80 з метра квадратного. Також скасований сезонний тариф на гарячу воду. У попередні роки влітку він становив майже 13 гривень, взимку понад 20. Нині вартість послуги сягнула більш ніж 25 гривень, незалежно від місяця. Єдина втіха і зручність на фоні подорожчання. У цю ціну включена вартість холодної води, за котру споживачі раніше платили окремо.
Люди платили нам за тепло і додатково вже за воду для підігріву платили у водоканал, то зараз люди сплачують цю послугу виключно нам, а ми вже самі перераховуємо у водоканал оця вартість холодної води. Тобто додатково водоканал людям платити не потрібно. В ціні 25 гривень уже сидить вартість холодної води.
Також у новій вартості гарячої води закладені розрахунки на повірку лічильника. Раніше вона коштувала 25 гривень і проводилася раз у 4 роки.